Урочисте винесення кубків жіночого та чоловічого фіналів Ліги чемпіонів. Київ відкриває для вболівальників 4 фан-зони. На Хрещатику головна під назвою «Фестиваль чемпіонів». Щоб її створити, влада міста на півмісяці майже повністю перекрила рух транспорту в центрі Києва. Підготовка до ліги і зустріч понад 50 тисяч фанів Києву обійшлися у 870 тисяч євро, що в кілька разів менше витрат на Євробачення.
Взагалі місто готове, але можу сказати, що такого рівня спортивних подій за історію міста Києва ще не було. Ми вперше приймаємо такого рівня змагання, але тим не менш ми маємо вже досвід і чемпіонат Європи 2012 року з футболу, і Євробачення минулого року показують, що ми можемо на дуже високому рівні проводити такі змагання.
На тлі свята МВС України заявляла про підвищений рівень терористичної загрози. СБУ не виключила кібератак з боку Росії.
Можливо, суто теоретичну можливість зловмисників зашкодити спокійному проведенню фіналу Кубку Ліги чемпіонів. Наразі служби вжито заходи з ліквідації, з нейтралізації інфраструктури хакерського угруповання, яка задіяна в цій атаці.
Про особливі заходи безпеки подбали на стадіонах, де відбудуться жіночі та чоловічі фінали, також в аеропортах, які приймуть рекордну кількість чартерів з фанами. Прикордонна служба готова пропускати туристів за прискореною процедурою, окрім іноземців, які незаконно відвідували Крим. Щоб запобігти зіткненням фанів, на вулиці Києва вийдуть майже 22 тисячі співробітників МВС, Нацполіції та Нацгвардії.
Фани будуть розділені.
Під час матчу.
Під час матчу, так. Да. І, безумовно, коли буде у нас рух колон фанів до стадіону, тобто ми передбачаємо декілька маршрутів для заведення фанів різних команд. Особливо важливо по закінченню матчу повністю взяти на контроль якраз фанів різних команд.
Фани ж насолоджуються радісним очікуванням свята футболу і нічим не переймаються.
Я думаю, не будет.
Іноземці, вони ж мирні, вони не несуть жодного насилля. Тим більше, що між Реалом і Ліверпулем немає аж такого агресивного протистояння.
Противостояния в истории.
Не думаю, що щось станеться, багато охорони навколо.
Я сподіваюся, що жодних бійок чи злочинів не буде, що кожен насолоджуватиметься футболом, і фани Ліверпуля, і фани Мадрида. Мадрид переможе.
Сподіваюся, все пройде спокійно. Мені здається, що Київ нічим не відрізняється від будь-якого великого європейського міста. Звичайно, є ризик, але де його нині немає.
Єдине, що сильно зіпсувало настрій багатьох фанів, це занадто дорогі номери у київських готелях. Щоправда, деякі готельєри не виключають, що в останній день перед фіналом різко знизять ціни з кількох тисяч євро до пари сотень.